11 серпня. П'ятниця. Перетворення води на вино. Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявивши славу Свою, і Його учні повірили в Нього. Івана 2:11. Ісус Христос – ініціатор усієї місіонерської роботи, яка здійснюється в нашому світі. Він творив чудеса, зціляв хворих, але ніколи не звершував чудес заради самого себе. Перше з описаних чудес він здійснив на весільному бенкеті в Кані, перетворивши воду на вино. Цим чудом Христос бажав викласти істину про те, що непереброджене вино значно краще за те, що перебродило. Христос ніколи не створював перебродженого вина. Зроблене із цієї нагоди вино було таким самим, як вичавлюють із грон свіжого винограду. Христос знав, як переброджене вино діє на свідомість людини, і, давши людям чисте, непереброджене вино, Він показав їм єдиний безпечний спосіб використання виноградного соку. Христос звернув увагу на цю дію зовсім не для того, аби привернути до себе захоплені погляди гостей. Він бажав викласти важливий урок. Ісус не виготовляв і не вживав вина, що перебродило. Христос перетворив воду не на алкогольне вино, а на свіжий, щойно вичавлений виноградний сік. Він – наш взірець у всьому. Перед своєю смертю Христос залишив як останній заповіт для своєї церкви хліб, символ свого тіла, що віддається за гріхи світу, і вино, яке символізує його пролиту кров. На служінні пасхальної вечері він не міг використовувати нічого, крім прісного хліба і вина, яке не перебродило. Переброджене вино не могло символізувати кров Христа. Можемо з усією впевненістю вважати це питання назавжди розв'язаним. Христос здійснив це чудо, щоб викласти ще один урок. Він не поступився ворогові, коли той спокушав його звершити чудо і задовольнити свої потреби, перетворивши камінь на хліб. Проте на весільному бенкеті Ісус бажав висловити присутнім своє схвалення і симпатію. Христос прийшов у цей світ не для того, щоб заборонити шлюб чи зруйнувати сімейні стосунки та вплив домашнього вогнища. Він прийшов відновити, піднести, ушляхетнити і очистити всі потоки чистої любові, щоб земна родина стала символом небесної сім'ї.
У християнській родині Божа благодать впокорює і перетворює людський характер. Якщо це відбувається, тоді церква стає живою і діяльною. У такому разі зазвучить пісня «Усюди ширяють ангели, іди і неси добру вістку». Давайте ж будемо просити у нашого Небесного Отця, щоб Його благодать впокорила наші характери та змінила їх для неба.